Вітаю! Мене звати Луговська Юліана Вікторівна, і сьогодні ми поговоримо про партизанів. Щорічно, 22 вересня, в Україні відзначається День партизанської слави. Цей день встановлено з метою всенародного вшанування подвигу партизанів і підпільників у період Другої світової війни, увінчення їхньої пам'яті. Але хто ці люди і чим вони заслужили таке вшанування? За загальним визнанням, війна по праву називається всенародною, адже воюють не тільки військові, а й цивільне населення. Кожен на своєму фронті. Партизани – це недержавні, тобто народні військові загони, які складаються з прибічників певної політичної ідеї або суспільних сил країни. Неформальний характер цих загонів найчастіше пов'язаний з тим, що їх метою є боротьба проти окупаційного режиму ворожої держави. Методи партизанської війни в тилу супротивника – це саботаж та диверсії, використовуючи замасковане пересування по території і уникаючи зіткнень з силами армії суперника. Впродовж перших днів Другої світової війни фашистам вдалося захопити значні території. На окупованих землях ворог будував системи всебічного матеріально-технічного забезпечення своїх військ. Намагався широко та якісно використати захоплену інфраструктуру та примусити населення до покірної рабської праці. Водночас, з перших днів окупації гостро постало питання протидії намірам фашистського керівництва. Найбільш повно питанням дезорганізації тилу ворожих військ мав відповідати широкомасштабний партизанський рух. Зародження партизанського руху припадає на літо 1941 року. На початку війни партизанські загони діяли хаотично, були малочисельними та неорганізованими, погано озброєними, не мали засобів зв'язку та необхідних матеріально-технічних засобів. В червні 1942 року був створений український штаб партизанського руху, за допомогою якого рух підпільників контролювався і підтримувався державою. Серед важливих завдань було налагодження зв'язку з партизанами та забезпечення партизанських формувань підготовленими фахівцями, озброєнням та матеріально-технічними запасами. Для цього у розпорядження штабу були виділені радіовузли, шпиталі, зброя, транспортні літаки тощо.
Почала діяти спеціальна школа, в якій готували командирів, комісарів, радистів, підривників, розвідників, медпрацівників та інших фахівців для партизанських формувань. Протягом близько 3 місяців майбутні партизани вивчали приймально-передавальну радіоапаратуру, шифрувальну справу, вітчизняну і німецьку стрілецьку зброю, мінно-підривну справу та інші необхідні у ворожому тилу питання. Саме без досвідчених радистів неможливо було б отримувати цінну розвідувальну інформацію, необхідну для перемоги над ворогом. Під час війни в тилу ворога діяло понад 6200 партизанських загонів та підпільних груп, в яких воювало більше мільйона осіб, з них на території України понад 500 тисяч. Головні удари партизани завдавали по комунікаціях противника, перешкоджаючи перекиданню військ та бойової техніки, виводили з ладу важливі об'єкти інфраструктури, знищували представників керівництва окупаційної влади, забезпечували ведення розвідки. Диверсії партизан на важливих транспортних магістралях ворога сковували та послаблювали німецькі війська, збільшували напруження та безлад у фашистському тилу. Проводячи глибоку розвідку в тилу ворога та добуваючи відомості про розміщення складів боєприпасів, безцінні дані про ворожі укріплення тощо, партизани стали незамінними помічниками для військових розвідників. В цілому, протягом війни партизани України знищили близько 500 тисяч гітлерівських солдатів і офіцерів, розгромили 467 ворожих гарнізонів та штабів, пустили під укіс 5019 ешелонів з бойовою технікою, підбили і захопили безліч бронемашин, гармат, літаків. Підбиваючи підсумки, слід зазначити, що партизанський рух відображав несхитну волю і прагнення всього народу відстояти свою батьківщину. Сьогодні в нашій країні знову війна. І так само, як у часи Другої світової, український партизанський рух невпинно працює на тимчасово окупованих територіях України, що виник внаслідок збройної агресії Росії. Партизанські загони почали створюватись у 2014 році та активно поширились після повномасштабного вторгнення. Рух опору – невід'ємна складова оборони України, яка є системою воєнних, інформаційних і спеціальних заходів, організація, планування, підготовка і підтримка яких здійснюється з метою відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності під час збройної агресії проти України. Спільні дії сил спеціальних операцій та партизан призводять до значних втрат у лавах сил суперника. Важливо, що пам'ять єднає людей різних поколінь, адже безсмертний подвиг партизанів та підпільників назавжди буде для кожного з нас прикладом патріотизму, незламного духу та безмежної любові до рідної землі.
Тож сьогоднішній день – це свято сильних духом людей, які не шкодували життя для перемоги над ненависним ворогом. Ні жорстоким кривавим терором, ні підступною пропагандою окупантам не вдалося погасити полум'я підпільної партизанської боротьби. На цьому ми прощаємось з вами до наступного уроку. Пам'ятайте про неоціненний внесок партизанів України в перемогу над фашизмом. Слава героям!